Училище здійснює підготовку кваліфікованих робітників з таких професій на основі базової середньої освіти з отриманням дипломів державного зразка та атестатів про повну загальну середню освіту. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С. Електромонтер з обслуговування та ремонту устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С, кухар-пекар. На базі повної середньої освіти з терміном навчання один рік. Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних та терміном навчання півтора року кухар. Крім підготовки кваліфікованих робітників, училище здійснює підготовку молодших спеціалістів із спеціальності технік-механік сільськогосподарського виробництва. Зарахування на навчання по даній спеціальності проводиться на основі співбесіди із випускниками професійно-технічних навчальних закладів, які здобули освіту кваліфікованого робітника з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С. З метою реалізації ступеневої освіти, продовження навчання на третьому курсі вищих навчальних закладів, училище має угоди про творчу співпрацю та підготовку спеціалістів з Житомирським національним агроекологічним університетом та Подільським державним аграрно-технічним університетом. Для забезпечення навчально-виробничого процесу в училищі створено двадцять один навчальний кабінет, із яких сім загальноосвітньої підготовки, одинадцять професійно-теоретичної підготовки та три загальнопрофесійної підготовки. Є сім лабораторій, чотири навчальні майстерні, автодром, полігон, спортивний зал та спортивне містечко. Навчальні класи та лабораторії оснащені спеціальним обладнанням відповідно до сучасних науково-технічних та виробничих вимог. Парк комп'ютерної техніки нараховує п'ятдесят сім комп'ютерів, з них п'ятдесят встановлені в навчальних кабінетах та лабораторіях. З метою ступеневої освіти із спеціальності кухар училище у дві тисячі чотирнадцятому році провело ліцензування молодших спеціалістів із спеціальності виробництво харчової продукції, кваліфікації технік-технолог з технології харчування. Важливою складовою навчального процесу в училищі є виробниче навчання. Для проведення виробничого навчання учнів по професії тракторист-машиніст слюсар з ремонту машин та устаткування, водій категорії С, в училищі обладнано слюсарну майстерню, яка забезпечена всім необхідним обладнанням, інструментом та засобами захисту для виконання учнями тих чи інших видів слюсарних робіт. Дві лабораторії тракторів, лабораторія сільськогосподарських машин, де учні безпосередньо на практиці навчаються проводити технічне обслуговування, розбирання, складання вузлів, деталей, механізмів тракторів і автомобілів і сільськогосподарських машин. Для надання учбової їзди в училищі обладнано три автомобілі ЗІЛ та три автомобілі ГАЗ, трактори Т двадцять п'ять, Т сорок, Ю М З шість Л, М Т З вісімдесят та Т сто п'ятдесят К. Перші навики водіння транспортних засобів учні здобувають на авторотрактородромі. Для навчання учнів професії електромонтер з обслуговування та ремонту устаткування в училищі обладнана одна з найкращих навчальних лабораторій області. Ця лабораторія забезпечена усім необхідним обладнанням, матеріалами та інструментом для забезпечення виконання навчальних планів та програм. Перші кухарські навики кухарської та пекарської справ учні училища здобувають у двох прекрасних лабораторіях та міні-пекарні, які обладнані сучасними плитами, мікрохвильовими печами, пароварками та іншим обладнанням, необхідним для якісного проведення уроків виробничого навчання. На полях учбового господарства сільськогосподарські культури вирощуємо за технологією органічного землеробства без застосування пестицидів і мінеральних добрив. Польові роботи поєднуємо з лабораторними заняттями майбутніх механізаторів, на яких учні практично освоюють процеси вирощування та збирання сільськогосподарських культур. З пшениці, яку переробляємо в училищному млині, одержуємо високоякісне борошно. А потім наші пекарі в міні-пекарні випікають духмяний хліб. Раціональне харчування – одна із основних умов нормального росту та розвитку організму. Тому для учнів училища працює їдальня, яка налічує вісімдесят місць. Усі бажаючі учні забезпечуються трьохразовим здешевленим, різноманітним з переважної більшості продуктів власного виробництва харчуванням. На території нашого навчального закладу розміщений гуртожиток, в якому можуть проживати усі бажаючі учні училища.
Учні мають змогу брати участь у роботі гуртків та спортивних секцій, які працюють у спортивному залі, спортивному містечку, проводити тематичні вечори та вечори відпочинку у актовому залі. Ми прагнемо, щоб наше училище стало острівцем людяності і гуманізму, творчості і постійного пошуку, щоб його випускники на все життя засвоїли: якщо хочеш стати щасливий, то слідуй золотому правилу: розум у голові, щирість у серці, здоров'я у тілі.